Безготівкова оплата у всіх видах громадського транспорту Львова запрацює 11 грудня. Заплатити за проїзд карткою можна буде не лише у трамваях і тролейбусах, а й у всіх автобусах міських маршрутів. Відповідне рішення ухвалив сьогодні виконком Львівської міської ради.
Зараз ми запускаємо мережу продажу транспортних карток. Це буде мережа Інтерпрес, а також буде мережа терміналів EasyPay. З 11 грудня ми запускаємо контроль у всіх видах громадського транспорту, чи це є автобуси, чи це є електротранспорт. Ті картки, які ще видані до 11 грудня, вони залишатимуться чинними на термін їхнього функціонування. І, відповідно, ми залишаємо тимчасово існуючі сервіси EasyPay, Privat24 в електротранспорті для того, щоб цей перехід на нову систему оплати був найбільш плавним.
За словами Олега Забарила, продаж транспортних карток «ЛеоКарт» стартує з 15 листопада. Також можна буде розрахуватися банківськими картами та готівкою у водія. Крім того, у всіх автобусах встановили відповідні термінали для оплати, говорить виконуючий обов'язки керівника АТП номер 1 Сергій Климчук. На його думку, це розвантажить роботу водіїв.
Наші водії приймають кошти, видають квитки, перевіряють посвідчення, бо досить багато у нас посвідчень, які є недійсні, які є прострочені. І дуже велике навантаження. І дивиться він за рухом, за дорогою цей водій. Зараз це зніметь навантаження, тому що він буде видавати квитки. На рахунок вірності чи невірності даного посвідчення, чи воно є не прострочене і вірне, то буде займатися контролер.
Наразі у деяких маршрутах вже запроваджена обов'язкова купівля квитка. Тут можна розрахуватися як карткою, так і готівкою у водія. А ось що кажуть пасажири, яких ми опитали щодо того, як їм зручніше оплачувати проїзд.
Для мене різниці не буде, так як я привик готівкою, безготівкою. Ну, було би добре, але.
Мені зручніше ЛеоКарт, тому що я їжджу на роботу 13 днів на місяць. І можна собі пересісти без проблем. Зручніше, менший контакт з грошима, це брудні гроші, ну, розумієте, дезінфекція і так далі.
Впроваджувати електронний квиток почали у 2016 році, коли місто уклало угоду з Європейським банком реконструкції та розвитку. Однак проєкт не втілили вчасно, говорить Андрій Білий, який з 2018 по 2021 рік був заступником директора міського департаменту житлового господарства та інфраструктури.
Чітко треба розділяти, що електронний квиток – це автоматизована система оплати за проїзд. Це комплексна система, яка коштувала місту більше 10 мільйонів євро. Тут тільки кредит був на 10 мільйонів євро. Загалом вже витрачено 6 мільйонів євро. І це тільки по кредиту. А безготівкова оплата – це просто безготівкова оплата. І багато міст в Україні зробили безготівкову оплату за рік.
Водночас, як повідомив Олег Забарило, тарифи на проїзд у міськраді переглянуть, і у майбутньому найдорожчим способом оплати стане купівля квитка у водія. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне, новини Львів.